Привіт, моя чарівна! Я запрошую тебе зануритись у медитацію «Світло істини», про усвідомлення і прийняття себе без оцінок. Ця медитація для того, щоб відпустити внутрішні оцінки і прийняти себе з усіма своїми особливостями та унікальністю. Закрий очі і зроби глибокий вдих і повільно видихай, розслабляючи своє тіло з кожним вдихом і видихом. Відчуй, як твоє тіло м'яко розслабляється, а розум заспокоюється. Уяви перед собою світло. Це світло безумовної любові, істинної чистоти та прийняття. Воно м'яко, але потужно випромінює зсередини тебе і заповнює весь твій простір. Це світло не засуджує і не оцінює. Воно просто є. Воно просто є твоїм. Тепер зверни увагу на своє серце. Уяви, як це світло проникає в твоє серце, розігріває його і наповнює теплом. Це світло – це безумовне прийняття. Воно показує тобі, що ти достатньо хороший саме зараз, без будь-яких умов і обмежень. Слухай своє серце і дозволь йому показати тобі, що ти вже є тим, ким ти маєш бути. Усі твої недоліки, слабкості, сумніви – це частини тебе, але вони не визначають тебе. Ти не потребуєш оцінок, ти не потребуєш схвалення, бо ти вже є цілим і завершеним, такою особистістю, яку ти вибрав бути на цьому етапі свого життя.
Відпусти всі внутрішні судження. Не потрібно порівнювати себе з іншими чи з ідеалами. Ти не потребуєш підтвердження своїх досягнень. Ти вже достатньо. Усвідом, що кожен твій крок, кожен твій вибір – це частина твого шляху, і він абсолютно правильний. Відчуй це світло в собі, його потужну енергію. Ти єдине ціле з цією енергією. Ти частина Всесвіту, і ти цінний в будь-якому своєму прояві. Прийми себе таким, яким ти є, і відпусти всі оціночні судження, що обмежують твою свободу. Відчуй, як твоє тіло наповнюється легкістю, коли ти більше не оцінюєш себе. Ти приймаєш себе з усіма своїми переживаннями, своїми почуттями і своїми думками. Тепер уяви, що це світло поширюється з твого серця на всі твої думки і емоції. Нехай воно заповнить кожну клітинку твого тіла. Це світло не тільки для твого серця, але й для твого розуму. Ти вільний від самокритики і оціночних думок. Ти – це ти, що ти є, без оцінок і без порівнянь. Дозволь собі бути вільним, дозволь собі бути собою, прийняти себе таким, яким ти є, без будь-яких умов. Залишайся з цією гармонією та світлом стільки, скільки тобі потрібно. Коли будеш готовий, зроби глибокий вдих, повільно відкрий очі і перенеси це відчуття легкості та прийняття в свій день.